Отримали поставочку дитячого. Тут у нас базові ось такі класні кардигани та гольфи у рубчик дитячі від Aldi. Лише сто гривень буде за одну одиничку. В лоті представлені різні такі приємні дуже кольори ходові. двадцять шість одиниць, дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. В розмірах від сто двадцять два сто двадцять вісім до сто сорок шість сто п'ятдесят вісім. По складу маємо дев'яносто п'ять відсотків бавовночки, по дві модельки може бути упакування, якщо попадеться. Так, от і ми бачимо, як на модельках сидять. Ось такого плану також без застібки. Як бачимо, тут навіть є ворот стієчка невеличкий, тут у нас бренд Alive, тут Lily and Dan. Показую в розгорнутому вигляді ті, які маємо від Lily and Dan. Погляньте, дуже гарне, повністю, е, оверлочено, дуже гарно понизу, тому за рахунок рубчика воно покудрявилось так симпатично. Тут у нас рожевенький приємний колір і ось такий сіренький. Це прямо класно і на зараз, в принципі, і навіть буде, мені здається, доречно одягати осінь-весна, коли просто треба щось накинути наверх дитині. Тому що на гудзиках це завжди класний, е, альтернативний варіант. Дуже приємний зе-, такий зеленкуватий колір та чорненький. Класичні варіанти і до школи, і, да, в принципі, куди завгодно. Дуже гарний лот. І я вважаю, так, він дуже сезонний прямо на зараз і навіть на подальші сезони. сто гривень, прекрасна вартість. Додавайте націнку, давайте заробляти разом. Усі контакти для замовлення в описі під відео або ж у шапці профілю.